Так, хочу показати, як виглядає коріння і саджанці маравілли. Дуже часто люди кидають, не знають, що кидають. Те подібної форми. От, так саджанець. Без колючки, легесенькі шипи невідчутні. Такого під червоний колір зараз то не видно, бо тому що садили ми осінню. От. Другий витягнемо. Те подібної форми. З сьогоднішньою погодою вже починають бруньку випускати. Знімлю ще одне відео, стебло ціле, яке виглядає.